Бізнес нового рівня. На Тернопільщині ТЦКшник видаляв дані військовозобов'язаних в обмін на будівельні матеріали. Вітаю вас, шановні друзі. Значить, схема була наступна. ТЦКшник пропонував військовозобов'язаному видалити із бази даних або дату, коли була вручена там повістка, або дату, коли цей чоловік мав з'явитися до ТЦК. В обмін на це людина йшла до місцевого магазину будівельних матеріалів, купувала там на певну суму товару і потім передавала ТЦКшнику чек для того, щоб не передавати гроші. Ну а той же йшов з чеком до магазину і або забирав товар, або повертав його і отримував гроші. Ну, схема ця не нова, тому що нею давно користуються поліцейські. Принаймні, знаю випадки в Одесі, коли поліцейські зупиняли там правопорушників, наприклад, правила там дорожнього руху порушили, і людина хоче одразу, як то кажуть, сплатити штраф мимо касового апарату, для того, щоб не було так дорого. І поліцейські кажуть: он бачиш ларьок, де продається кава. Ідеш, купуєш собі там каву, платиш там певну суму грошей, наприклад, 500 гривень, а здачу не забираєш. І все, людина купувала собі каву, а потім до цього ж ларька підходив поліцейський і забирав цю здачу. Тому, як то кажуть, робоча схема ніколи не пропаде. А ще більше цікавих та корисних новин можете знайти на моєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання є в шапці профілю.